Юр, для тебе з Полтави.
О, з Полтави.
Збірна механіків на цій сцені. Зустрічаємо!
Хлопці, привіт.
Здрасте.
Здравствуйте.
А у вас написано, що ви тут на заводі працюєте.
Ну да, працюємо на заводі.
В Полтаві.
Ні, в Кошманівці.
В Кошманівці?
<laughs> Да.
Не з Кошманівці працюємо на заводі. Ребята, да, я вже хочу четвертим стати.
Ну, дивись, тебе вже туди взяли.
Олександр, Сергій, Владислав. Я бачив їх е, е, мініатюри. Я вам хочу заявити, що це смішно.
А де це ти бачив?
А хлопці, до речі, робили е, виступи у себе, збирали гроші на зе ес у.
Якщо, Валік, ти бачив, то тоді виходить, що нам з Юрою треба подивитись.
Я вже готовий.
Перша хвилина для вас. Поїхали!
Механік привів дівчинку на романтичне побачення.
Он, бач. Кардан. Кардан. Ну тут сальнички, така, подшипнички. Хорош.
Я просто банально розслабився.
Юра!
Юра розслабився на дві тисячі гривень, і які вже падають до вас на рахунок. І мені залишається тільки запитати, ви далі йдете, бо там вже у вас дуже смішний початок.
Так а що, звісно, йти далі. Мініатюра тільки почала.
Наже більш нічого нема.
З одною мініатюрою прийшли. Хлопці, успіхів.
Продовжуємо.
Ідемо на п'ять тисяч гривень. Поїхали!
Случай сім'ї механіка.
Та задовбав! Ти пити будеш? Пити будеш, падло? Я тебе ще раз питаю, ти пити будеш?
Ладно, вговорила, наливай.
А представте, голова сільської ради приїхав на С Т О.
Шо ти, голова? Де бюджет?
Та, та я лавочки поставив, брусчатку положив. Тю.
Так то ж у тебе дома.
Ну то й що? Потрібно ж починати з себе.
Случай маршрутки.
Шеф, а може на Богдана Хмельницького?
Не можна, терпи додому.
Поняв.
Ну, там.
Ого. А на болотах все стабільно. Представте, як вони учать десантників.
А если, если мене парашут не розкриється?
Ще ніхто не жалувався, що в нього парашут не розкрився.
А інтересний случай на С Т О.
Дуже інтересний говір.
Сміх Юри приносить вам п'ять тисяч гривень. Я готовий дати вам ще одну хвилину.
Щас, секундочка, можна, будь ласка?
Давайте, ми з вами, не переживайте.
Юра, я бачив тут на екрані, під час того, як хлопці казали «Інтересний случай на С Т О».
Мене просто подача розривають, я тобі хочу сказати.
Ти...
Інтересний.
Ти знаєш, це той м, випадок, коли починається слово, а ти не розумієш, що це за слово.
Чим закінчиться? Та?
Давай, ми готові.
Да.
Ми готові, да.
Хлопці, е, зібрались на кайфі,
Да, давай.
На.
показали свій кращий гумор, виграли грошей і поїхали відпочивати.
А підождіть, злякався, забув. Прикиньте, механік прийшов на С Т О і до вечора не напився. А хоча ні, давайте щось трохи реальніше. Син хотів показати баті бармен-шоу і розбив шість бутилок віскаря.
Бать! Та ні, синок, ти, походу, одну букву пропустив.
На С Т О.
Здрасте.
Покрасьте.
Ні, мені б свічки поміняти.
Поняв.
Знаєте, ота ситуація, коли курточка вже маленька на тебе, ти треба щось нагнуться поправити, а воно невдобно, знаєш, Юр, да? Чувствуєш себе пустой зубною пастой. Воно давить вроді з усіх сторін, а так нічого й не вилазить. Дальше, дальше, дальше. У моїх батьків була непередбачувана ситуація. Вона зараз перед вами. А давайте представимо, які бувають ще непередбачувані ситуації.
Так, включай задню.
Угу.
Выжимай сцепление, ага, по наоборот.
Угу.
І потихеньку бросай.
Сережа, нам треба розстатися.
Та не мене бросай, дура, сцепление.
Сцеплення є. Я так подумала, ми не підходимо.
Блін, я так подумав, що нам треба розстатися.
Ну та й таке.
Всю хвилину наші коміки сиділи з посмішками. Я можу е, сказати одне точно: ви дарите позитив і гарні емоції.
І було весело, було класно, автентично, е, не так, як у всіх. І ви дуже класні. І залишайтеся такими, розвивайтеся. Бажаю вам успіху і чекаємо вас ще раз тут на сцені.
Дякуємо вам.
Дякую.
До зустрічі!
Ви молодці. Дякую.
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся.
Не, ну виступили, конечно, ми стидно.
Да, позорно.
Не вдалося трошки. Ну, наступний раз приїдемо, у нас все обов'язково вийде.
Да.
Да.
До завтра.
Давайте.